Анатолію Є. з Польщі. Дякуємо ми з Муркицею за подаровані кабелі MIDI 2 на 1,5. І ще тут є смаколики і різні гаразди по електриці. Стяжечки, рукавички. До речі, у мене вже закінчуються. Треба буде їх віддати, щоб мені правички переформатували. Правда, киця? Так, переформатували. Шоколадочки, роз'ємчики, пасочки. Такий пасочок симпатичний на швидкому роз'ємі. Кабелі — це, звісно, витратний матеріал. Такий подовжувач, я його собі заберу. От, бо у мене такий трохи втомлений вже. До 3,6-8 кВт. Прикольний такий моцний, ну видно, що дебелий. Дякую, пане Анатолію, за підтримку. О, тут навіть два таких подовжувачі. Разом боремо і поборемо.